А хто ж ся на світі без долі уродить? Тому нігде людська цензура не шкодить. Людям бо щастя на світі дарують, а мені й той життя одіймують. Волів би не знати, що в себе світ може, за що мя карають, ах, мой моцний Боже. Ей, трудно ся мені на тоє подняти і всім моїм ворогам писки згамувати. Трудно з ворогами, та ніщо чинити, прийдеться як камінь в воду утопити. Стають і близькі сусіди судять, по дорогах мя неслушне гудять. Отця на мя й матку завше направляють, на невинность мою би на мні не дбають. А що ж я учинив тим ворогам? Важко. Скарай їх, о Боже, на душі їх тяжко. Розкажи ж, о Боже, з землі мя пожерти, альбо позволь мені всі вороги стерти. Це навіки каж то біди терпіти, що вороги чинять, ах, тяжко глядіти. Ей, бодай вороги ті скаменіли, котрі на моє життя ся скупили, бодай зуби очі собі вибрехали, і як камінь в воду бодай так пропали.